Тепер я хочу зробити ще одне відео, таке коротеньке. Україна стане кандидатом в члени НАТО. Я бачила це в новинах. Україна стане кандидатом в члени НАТО. Україна стане кандидатом в члени НАТО. Угу. Так, вона кандидат в члени НАТО. Ну, тут думали давати, не давати, але дали. Ви ж розумієте, о, багато ІПСО маніпуляцій на цю тему буде. Це важка тема. Відразу скажу, тема важка. Тема вступу НАТО дуже важка, тому що тут або без якихось територій, де бойові дії, або. Тобто, дивіться, кандидат так, кандидата дають, але сам вступ НАТО, він буде дуже-дуже важкий, бо бойові дії, треба закінчувати війну для цього. Теж непогано, ви знаєте, закінчити війну, а далі перемовини, можна робити все, що завгодно. Насправді так, хай це буде довго, але без бойових дій не будуть ракети літати. Теж добре, кажу чесно. Це важка тема. Буде багато ІПСО, маніпуляцій, фільтруйте інформацію, тому що дуже будуть брехати багато. І Україна має певні обмеження для вступу. І це правда. Це, на жаль, правда.